На Вінниччині презентували три проєкти, спрямовані на реалізацію регіонального плану дій 1325 «Жінки. Мир. Безпека». Мета проєктів – підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насилля. Більше у нашому сюжеті.
У Вінниці відбулася прес-конференція «Перспектива міжвідомчої взаємодії та громадська участь під час реалізації регіонального плану дій 1325 «Жінки, мир, безпека». Захід відбувся за підтримки Українського жіночого фонду у партнерстві з Департаментом соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації та Вінницьким регіональним центром підвищення кваліфікації.
Коли у співпраці влади і громади реалізуються актуальні питання, що стосуються безпеки, безпеки населення, безпеки території. Ці три проекти, які сьогодні представлені, коаліція взяла на себе зобов'язання підтримати реалізацію регіонального плану дій і написала три проектних пропозиції, які були підтримані Українським жіночим фондом. І Український жіночий фонд підтримав ці пропозиції саме на тематику ідентифікації безпекових викликів на території нашої області.
Під час прес-конференції учасники презентували три проєкти, які спрямовані на реалізацію стратегічних та операційних цілей Національного плану дій 1325. Мета проєктів – підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насильства.
Далі ми плануємо провести триденну школу. От пані Світлана нам порекомендувала це зробити. «Налаштуй себе», вона називається, для представників міжвідомчих рад, жіночих ініціативних груп з числа ВПО, з розвитку лідерського потенціалу, вміння відстоювати свою точку зору, вміння переконувати, ну там і так далі, ведення переговорів і так далі. І плануємо провести після цих всіх от навчальних заходів панельну дискусію з питань запобігання протидії насильству за ознакою статі, сексуальному насильству.
Всі три проєкти отримали підтримку Українського жіночого фонду і будуть реалізовані на Вінниччині протягом року. Важливим завданням організаторів є підвищення обізнаності населення. Тому планується проведення заходів, які допоможуть у боротьбі із культурним, психологічним та фізичним насильством. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.